І що ми бачимо? Ну, нифига себе. Если честно, то мое почтение. девяностый, то есть він не соответствует своим параметрам.
Доброго дня, з вами Василь. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як заправки. Ми сьогодні розглянемо заправки як Shell, U P G, Amic, Klo, Око та ВОГ. Шість заправок. Не просто розглянемо, а зробимо експертизу. А експертизу саме зробив наш майстер Петро, майстер з моторемонтів. Він зробив експертизу на кожен з бензинів і сказав, яка краще, яка ні. І сьогодні ми про це розглянемо. Це важлива тема, тому що я сам неодноразово трапляв в ситуації, коли в мене були проблеми з бензином. Одного разу я просто... У мене закінчився бензин, і я подивився, де найближча заправка, і на Софійській Борщагівці частна заправка. Я під'їхав, спитав, що там, нормальний бензин у вас? Вони, да, супербензин, не гірше, ніж на інших заправках. Я заправив дев'яносто п'ятий, звичайний там бензин, і це було взимку. Колись літком я там заправлявся, все було вроді нормально, а взимку я заправився, я просто поїхав і через декілька годин я просто застряг. І потім півдня треба було, щоб мені потім, потім де якось до ремонту доставити той мопед, потім якось вилити той бензин, заправити, купити, поїхати нормальний бензин. Тобто це така волокіта, розумієте? Це просто ти потрапляєш в ситуацію, де твої всі плани шкереберть ідуть. А також не треба заправляти бензин, який дуже довго у вас лежить, десь в каністрі або в якомусь пристрої, там десь заправлений у вас. Тому що в мене була ситуація, коли я, в мене в каністрі металевій був бензин, нормальний, ВОГ дев'яносто п'ятий, і він полежав там майже рік, напевно, і я заправив його, і на наступний день він просто не хотів заводитися. Тобто мені треба було там також зусилля проводити, щоб якось його привести до життя, мій транспортний засіб. Тому давайте розглянемо заправки, побачимо, що Петро, які експертизи зробив. І ви будете, мені здається, дуже здивовані, тому що результат мене особисто здивував. Дуже сильно. Поїхали.
Так, купили ми таку приспособу, ареометр для бензина. Так як зараз начнуть заливати, добавлять спирт в бензин, да?
То ми будемо проводити такі експерименти, тести. Значить, у нас бензин е, ОККО дев'яносто п'ятий пульс. Тут є шкала. На шкалі видно, е, який бензин тут. Сейчас. О. сімдесят шість, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Керосин і дизельне топливо. Плотность сімсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот. І так, будемо дивитися. Так, погружаємо наш ареометр. І зараз нам покаже дев'яносто п'ятий ОККО, дев'яносто п'ятий пульс. Що він нам показує? Нам він показує, що це у нас по плотності йде дев'яносто два, но переходить на дев'яносто три. Тобто можна сказати, що це дев'яносто три. В принципі, показники хороші. Ось дев'яносто три у нас, ось тут іде дев'яносто два, і він дев'яносто три, в принципі, нормально. Поэтому можна заправлятись. Ну, чисто моя думка. Бензин по кольору хороший, по запаху теж хороший. Тому, чисто моя, моя думка, можна заправляти. Обзор на Амик девяносто пятый премиум. Обзор тест. Так, вот такой цвет. Так, значит, кидаємо ареометр і дивимося, яка тут у нас плотность получается. Ну, четко показывает девяносто два. девяносто два посерединке идет. То есть качество такое среднее. Показывает девяносто второй бензин. Тест бензина ОККО дев'яносто п'ятий євро. Беремо ареометр. Дивимося, що він нам покаже. Показує дев'яносто два з переходом на дев'яносто три. Ну, можна сказати, що дев'яносто три. дев'яносто два, дев'яносто три.
дев'яносто три показує. Бензин ю пі джі А дев'яносто п'ять. Зараз будемо робити заміри. Ось такий у нас є ареометр. Зараз будемо. Е, він виміряє плюс-мінус, е, по плотності, який бензин. Зараз будемо дивитися, який тут бензин. Зараз воно устаканиться. Щас, от. І що ми бачимо? Ну, нифига себе. Если честно, то мое почтение ю пи джи. Потому что что, ю пи джи девяносто три и пытается переходить в девяносто пятый. Ось. Ну, девяносто три четко показує. И почти до девяноста пяти доходить. Поэтому да. ю пи джи рекомендация хорошая. Можно заправлять вообще тупо. Вот девяносто пять у нас иде получается. И девяносто три. Вот воно получается девяносто три. Ну, якраз чітко девяносто три показує. І, ну, чуть-чуть не доходить до дев'яносто п'ятого. Так що, в принципе, це показатели вообще бомбические. То есть можно сказать, что это девяносто пятый бенз. Прикольно. Так что ю пи джи рекомендую. Итак, обзор на бензин Кло дев'яносто п'ятий звичайний. Що ми бачимо? Він такий світлий, як водичка. Запах у нього такий, типу, як якийсь спиртовий, ацетонний. І зараз будемо пробувати, що він нам покаже по плотності взагалі. По плотності він вам показує дев'яностий бензин. дев'яностий, то есть він не соответствует своим параметрам. Короче, дев'яностий. Ось такі показники. Кло дев'яносто п'ятий звичайний. Тест бензину ВОГ дев'яносто п'ятий звичайний. Дивимося, що він нам покаже.
Что-то не впечатляет. Ох, звичайний. Щось він там. Що він нам показує? дев'яностий з переходом на дев'яносто другий. Такі показники на ВОГі. Звичайний. дев'яносто п'ятий. дев'яносто два. Тест бензина. Е, Shell дев'яносто п'ятий звичайний. Зараз будемо дивитися, що він нам покаже. А він нам показує вісімдесятий з переходом на дев'яностий. вісімдесятий з переходом на дев'яностий. Заправка Shell дев'яносто п'ятий звичайний. Колір не очень. Запах не очень. Октановое число показывает плюс-минус девяносто. Вот такие показники. Обзор на бензин Shell девяносто пять V-Power. Проверяем. Що він нам показує? Показує дев'яностий. дев'яностий з переходом на дев'яносто два. дев'яностий з переходом на дев'яносто два. Так, тест бензина. ВОГ дев'яносто п'ятий Мустанг. Що він нам тут показує? Показує нам дев'яносто два по центру. Запах хороший. Ну, цвет именно це у Мустанга така фишка. В принципе. Бензин хороший, можно заливать.
А, друзі, так що висновки робіть самі, тому що ви бачите, яка якість бензину. ю пі джі топ. От я не здивувався, тому що я подивився там інтерв'ю з власником, у них свої є бази топлива, виходить з Європи, вони десь беруть. Топовий бензин ю пі джі. По звичайно дев'яносто п'ятий відповідає максимально своїм показникам. Що сказати про КВО, то ну, взагалі ніякий. А що говорити про інші заправки? Ну просто подивіться. Деякі заправки просто там вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий десь показник приблизно так. Е, ну, ОККО нормально, більш-менш нормально. Опять же, ВОГ, дев'яносто п'ятий Мустанг нормальний, а от дев'яносто п'ятий євро, ну таке собі. Там щось дев'яностий показує приблизно. Не дуже.
Так що робіть висновки. Робіть висновки самі. І не заправляйтеся на заправках, на яких е, поганий бензин, на частних заправках. Не заправляйтесь тим паче на Б Р С М, тим паче це є спиртовий бензин. Ну, я заправлявся, він потім вивітрюється за день-два там з баку. Е, і все, він потім не заводиться. Заправте якісний бензин. ю пі джі не всюди є, їх мало заправок. Но, слухайте, вони того варті. Якщо десь неподалеку є заправка ю пі джі, заїдьте. ОККО теж нормально. ВОГ, е, якщо Мустанг, то нормальний. Ну, якщо ви дивились, то ви розумієте, про що я говорю. Тому, да. Робіть висновки, підписуйтесь і, будь ласка, напишіть, що ви ще хочете, щоб я записав, які відео зробив. Напишіть в коментарях, що цікаве, що вам цікаво взагалі. До зустрічі, друзі. До зустрічі. До побачення.
Так, тест бензина Сокар дев'яносто п'ятий преміум. Нано. Чітко дев'яносто два посередині. Цвет хороший, запах хороший. Заливать можно.